Родина Андрія та Катерини Дмитрієвих – одна з тих, хто наважився створити дитячий будинок сімейного типу. Зараз в родині виховуються 8 дітей, а зовсім скоро планують взяти ще двох. В гості до великої родини з подарунками завітала і міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
А як вам вільніше зараз? А яке подвір'я цікаво? Краще, ніж квартира, таке особисте подвір'я. Подобається більше?
Просто краще.
Просто краще. Я теж так думаю, що просто краще.
Андрій Дмитрієв розповідає, і сам виховувався у великій родині, адже його батьки теж свого часу створили дитячий будинок сімейного типу.
Я зростав в подібній родині, у мене батьки займаються вже цим 20 років, і вони були ДБСТ, і прийомна родина. І я з дитинства ріс от всьому цьому. І ми коли з дружиною тільки зустрілися, ми, напевно, все це обговорили, що якщо ми колись... І ось ми довго до цього йшли, і дружина мене підтримала <laughs> моє бажання, таке воно теж так сталося, що я про це мріяв, і дружина про це також мріяла.
Гарні. Не завжди слухняні, але коли треба, вони підтримують одне одного, і ми підтримуємо всі одне одного, бо це наш, так скажемо, наратив по життю. Вони допомагають у всьому, що б ти не попросив них зробити, або допомогти з приготуванням їжі, або посидіти з малечею, поки ми там можемо щось робити.
Діти кажуть, їхні батьки найкращі, а ще додають, дуже задоволені своїм новим будинком і радіють, що в подарунок отримали великий телевізор.
Мені тут дуже добре, дуже великий дім, є своя кімната, ну не тільки своя. В мене є дуже багато братів та сестер, велике подвір'я, басейн, качелі, гойдалки, велика кухня, зала. І ще мені дуже приємно, що нам подарували телевізор, щоб грати у приставку та дивитися фільми.
Цей дитячий будинок сімейного типу був 10-тим створеним у Запоріжжі. Окрім гарних умов і комфорту, в будинку є ще й укриття, де можна перебувати під час повітряних тривог.
Тут воно є на сьогодні, дуже за розміром підходить нам. Наша задача його трошки облаштувати все-таки, що там певний час треба перебувати. І сьогодні родина має вже там і надувні матраси, ковдри, тобто те, що необхідно себе провести час. А облаштувати треба, щоб було більш схоже все-таки на кімнату. Нам потрібні такі родини. Хто б що б не казав, Запоріжжя плекає на надії на саме батьків-вихователів, тому що сьогодні діти є, ситуація абсолютно різна, є як діти ВПО, так і запорізькі. На жаль, служба у справах дітей просто на постійному контролі тримає складні життєві обставини. І якщо влаштовувати дітей, то саме прийомні сім'ї, саме дитячі будинки сімейного типу. Усиновлення – це найкраща форма, але не кожна родина може взяти велику родинну групу. Тому я сподіваюся, що у нас будуть дитячі будинки сімейного типу ще.
Також під час робочої поїздки Оксана Жолнович побувала і на відкритті навчально-тренінгового центру соціальної роботи. Його облаштували за підтримки іноземних партнерів Європейського Союзу, програми розвитку ООН, Німецького товариства міжнародного співробітництва. Тут відбуваються тренінги для фахівців громад, де вони опановують тонкощі соціальної роботи, на що звертати увагу та які технології можна використовувати. Заняття відбуватимуться не рідше одного разу на 2 тижні. Тема цієї зустрічі – конструктивний конфлікт у стресовій ситуації.
Я побачила, що дуже є багато людей небайдужих до проблеми, такої як конфлікти. Я більш глибше сьогодні вивчила для себе знання, здобула трошки більше надалі в роботі. Я надіюсь, воно мені буде в наразі. Це нові знайомства і саморозвиток.
Як справлятися з ситуацією самим фахівцям соціальної роботи, бо часто дуже вони працюють людина-людина в стресовій конфліктній ситуації, тим паче в Запорізькій області, прифронтовій області. От на вирішення цих всіх завдань щодо технологій соціальної роботи і спрямовані навчання фахівців таких.
Окрім цього, міністерка Оксана Жолнович ознайомилася з результатами роботи проєкту «Соціальне таксі» для людей з інвалідністю. Нагадаємо, ним можна дістатися, наприклад, до лікарні чи реабілітаційного центру або до установи. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.